Всім привіт! Продовжимо мою серію відео про варгани, про навчання і загальна інформаційна. Так, сьогодні ми поговоримо а, про те, які варгани взагалі бувають. На прикладі моєї невеличкої колекції, яка назбиралася за роки праці з інструментами, буду вам показувати, які вони є, з чого робляться, трішки звуку. Почнемо, ну, наприклад, ось є литі варгани. Це індійський варган, непальський, індійський, морсінг, морчанг його називають. Це бувають з латуні, бронзи роблять, язичок тут не закльопується, а на пайці. Такий орел. Звук, ну, звук такий собі, звісно, але як є. Бувають ще заводська штамповка ось такого плану. Вони хромовані. Це, якщо не помиляюсь, доромб їх називають, це угорські, австрійські, це заводська штамповка. По звуку вони такі собі, чесно кажучи. Ну, зараз почуєте. Тримати зручно, але дуже велика відстань від язичка, дек, такий собі звук. Ну, але що є, то є. А, є ще наша українська карпатська дримба. Майстра не пам'ятаю, але хто був в Карпатах, мав десь зустрічати їх, бачити такі. Досить недорогий варганчик, звук цікавий, відрізняється від тих, що побільше розміром. Малесенькі такі.
Така для швидких, веселих мелодій. Для початківців саме воно з такого починати. А ось ще є в мене індійський теж. Це зроблений з арматурного прутка. Якщо придивитись, там видно такі нарізи від арматури будівельної. Ну, такий величкий, важкий, ну, але звук теж такий собі, чомусь вони не дотягують по звуку, щось якось роблять. Ну і, напевно, ціна його не дуже велика, тому вони не заморачуються. Ну, такий собі насправді. Ну, що є, то є. Так, які ще є? Ага, є ще в'єтнамські. Данмой називається. Він губний. Один в мене є, але він трішки поломаний. Звук я вам не покажу, але покажу, як він виглядає. Це з латуні зроблений. Ну, видно, от зломаний язичок, тому звуку я вам не продемонструю. Але якщо ті всі попередні, то на зуби кладуться, то цей виключно губний, називають його ще, данмой. Він кладеться на губи. Ну, звуку нема, вибачте. На губи і подихом розхитується мелодія. Тобто пальчиком тут смикаємо. Такі бувають. Теж цікавий інструмент, один з перших, який в мене з'явився, коли я їздив в Індію. Це з цього я починав там грати. Футляр такий з бамбуку, обклеєний стрічкою тканиновою. Така мотузочка, щоб не загубився, зматується. Теж не з дорогих, але для початківців саме воно теж зрозуміти, що да як пограти на такому. Є ще навіть композитні з дерева, дерево і залізо. Ну, тут скльопано, склеєно разом. Тут я міняв язичок, це майстра я не знаю. Рекламувати не буду. Я його перероблював. Ну, звук більш-менш тут вже цікавіший.
Але дуже товсті тут деки, і тримати в роті, ну так собі, не дуже зручно. Треба трішки вужче робити. Так, що ще вам можу показати? А, ще із в'єтнамських є нестандартний в такому от футлярі. Зроблений з оргстекла, він прозорий, дивіться. Він прозорий, вифрезеровано тут. Цікавий вигляд в нього, легесенький, але звук теж такий глухенький, якщо дерев'яні є ще такі роблять. Зараз продемонструю. Такий глуховатий, не дуже цікавий, довго на ньому грати. Так, для колекції, да, щоб показувати людям, що такі теж існують. Ну, хай буде. Ось, є ще, колись я починав робити свої перші варгани, робив з будівельних цвяхів. Ось приклад того, що робив. Тут навіть засічки, від, видно, тут шляпка цвяха була. Відрізається, гнеться, язички брав там з ножовки, з пили, робив. Це мій учень мені подарував, він зробив, я його вчив теж з цвяхів робити, він зробив декілька варганів власноруч, і мені цей подарував так на згадку про навчання. Ну, зараз звук продемонструю. Невеличкий він. Ну, такий більш цікавіший, жорсткіший він. Я б зробив би пом'якше, але ну, такий він зробив. Теж цікавий інструмент. Для початківців я, до речі, коли е, <clears throat> людей на майстер-класах, на фестивалях е, навчав робити власноруч варгани, дримби, то ми робили якраз із цвяхів саме доступний матеріал е, по виконанню, де можна купити в будь-якому будівельному магазині. Тому легко почати робити щось самостійно з цвяхів. Недорого і є завжди.
Так, що ще вам показати? А, покажу свій старенький, вже всім полюбившийся інструмент незвичайної форми. Робив ще роки чотири чи п'ять тому. Із звичайного гаєчного ключа. Чи це ще совковий ключ. Знайшов у батька в майстерні і зробив собі такого варгана. Тут вирізав, просверлив отвір, зробив язичка. Ну, все як завжди, але незвична форма. Там в попередніх відео у мене є на сторінці його звук. Ну і зараз ще раз продемонструю, раз вже дістав його. Ну, ось такий звук. Я вже рази три його переробляв, міняв язички. Тут, ну, він тут на гвинті закручується, тому можна міняти. Ось така історія інструментів. Ну, ще покажу вже те, що я зараз роблю, з якого матеріалу. Це ось такі інструменти. Це нержавіюча сталь, нарізана лазером. Лазерна різка, щоб пришвидшити кількість, бо звернення людям треба інструменти, я не встигаю робити, гнути з прутків, з цвяхів. А коли замовляю на виробництві із лазерною порізкою, це пришвидшує роботу, я язички нарізаю і це, а потім все вже доводжу вручну, вигибаю, затачую. Ось, я роблю з такий, з підковкою такою трішки нібито. Є шліфований. Ось такий. Ну, звук я, ну, продемонструю. Багато вже їх відео у мене є з цими інструментами. Замовляють люди.
Ну, і ось такі інструменти роблю. Якщо цікаво, пишіть, можна замовити. Час від часу роблю, тому звертайтесь, кому цікаво. Ну, буду завершувати це відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо буде дійсно це потрібно комусь, будемо продовжувати знімати. Наступні будуть відео вже по... для початківців, як починати грати, які саме інструменти підходять для початківців, перші звуки, як тримати варган, як запускати його, як дихати. І поступово буду робити відео для людей, які хочуть навчитися грати на цьому інструменті. Тому дякую за перегляд, всім гарного дня. Якщо що, звертайтесь. До побачення.